Божого вам благословення! Сьогодні з'ясуємо, як Бог оцінює церкви.
Багато віруючих все життя бігають між церквами. Ой, там помазання, там щось духовне відбувається, тому що всі туди побігли. Хто побіг? Віруючі. І вони бігають все своє життя, то туди біжать, то в інше місце. В Біблії написано, що біси бігають, їх всі ганяють і вони шукають, де приткнутися. А віруючі не повинні бігати колами туди-сюди, а повинні виконувати волю Божу, рятувати людські душі.
На небесах радуються, коли спасається хоча б один грішник. Ісус говорив, що Син людський прийшов знайти і врятувати загибле, бо немає волі Отця нашого Небесного, щоб загинув один із цих малих. Знайти і врятувати загибле – це головне завдання всіх християн. Це стандарт духовності за Ісусом. А є стандарт духовності за бісами. І ці стандарти потрібно розрізняти.
Церкві Ісус дав велику владу. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що дозволите на землі, то буде дозволено на небі. Істинно також кажу вам, що якщо двоє з вас погодяться на землі просити про кожну справу, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрались в моє ім'я, там я серед них.
Тобто розміри церкви не важливі. Це може бути двоє чи троє людей, але це повинна бути церква Ісуса Христа, а не двоє чи троє відступників, яких вигнали з церкви.
Ісус з тими, хто будує на камені, Ісус з тими, хто йде Його шляхом, з тими, хто ж служить, хто будує церкву, продовжує Його справу. Він знаходиться в церкві, яка заснована на ньому, як на наріжному камені. Оцінювати церкви потрібно по плодах, спасених душах, приведених до Бога.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.